Дзеркальний раб. Корейська народна казка. Це було не тепер, а за давньої давнини. У щасливий час в одного корейського селянина знайшовся хлопчик. Він ріс як з води, і коли мав сім років, то став відомий своїм розумом на всю країну. Дійшла чутка й до імператора Японії, що в Кореї малий хлопець уміє читати, писати, складати вірші і вигадувати наймудріші загадки. Не повірим цьому імператор Японії, вирядив у Кореї своїх царедворців. Ті сіли на корабель і попливли. Вітрила напинав вітер, і корабель скоро причалив до берегів Кореї. Тільки-но японські мудреці ступили на землю, як побачили маленького хлопчика. Він сидів на камені і читав вірші. Найстарший мудрець, вислухавши хлопчика, сказав: «Дуже гарні вірші. А хто їх написав?» Хлопчик відповів: «Я сам склав ці вірші». Мудреці йому не повірили, але хлопчик мовив: «Хочете знати, чи справді я вмію складати вірші? Скажіть що-небудь». Тоді один японець прорік: «Глянь, як місяць над синьою хвилею грає. Небо срібними зорями міниться й сяє», підхопив хлопчик. Японці були вражені, і найстарший мудрець озвався знову: «Стріла летить за океан безкрай. А слово мудрого сильніш, воно всю землю облітає», докінчив хлопчик. Коли посли японського імператора переконалися, що хлопчик сам складає вірші, вони взялися перевіряти його кмітливість. «Скажи, чому птахи і пацюки галасують однаково? Цвірінь, цвірінь?» – спитав один з них. «Тому, чому свині рохкають отак, гав-гав», – відповів хлопчик, не задумуючись. Японські мудреці засміялися. «Та ти, мабуть, дурний, гав-гав – це гавкіт собаки. Хіба свиня не, не така зугарна?» Засміявся хлопчик. Свині рохкають гав-гав. Тоді, коли пацюки щебечуть цвірінь, цвірінь. Мудрецям дуже сподобалася хлопчикова кмітливість. «Скільки тобі років? Як тебе звати?» – спитали вони. «Звати мене Чой Чун Куан, і мені десять років». Японці подумали, якщо в Кореї такі розумні малі діти, то які ж мудрі, мудрі тут дорослі? Ні, краще не ганьбитися і вертатися на свої острови. Побачив імператор послів, насупив брову й каже: «Ану повідайте, які в Кореї люди живуть, чи то правда, що вони розумніші за наших дідів?»
Посли полякалися, адже вони в Кореї нікого не бачили, ні з ким, крім хлопчика, не розмовляли. Що могли вони відповісти імператорові? Тоді найхитріший з них упав на коліна і мовив: «І ясналикий, син сонця, в Кореї живуть відчайдушні і непокірні люди. Вони навіть не знають, що ти існуєш на світі, і ніхто при згадці твої, твого імені не падав ниць, не торкався лобом землі». Розсердився імператор і закричав: «Я піду на них війною!» І весь імператорський почет, колінкуючи, загорлав: «Ми підемо на них війною!» Коли імператор трохи заспокоївся, то сказав: «Принесіть мені зі срібної зали бурштинову скриньку». Слуги миттю принесли скриньку. Імператор закутав щось у вату, сховав у ту скриньку і наклав печатки. Потім він звелів підвестися всім з колін і загадав найближчому раднику відвести скриньку корейському королю. Якщо король до осені не вгадає, що заховано в скриньці, то він найдурніший король у світі, мовив імператор. Радник виконав повеління свого володаря. Він привіз королю Кореї бурштинову скриньку і переказав слова японського імператора. Ніяк не могли королівські вчені вгадати, що заховано в скриньці. Вони дивилися на неї через збільшуване скло, нюхали бурштинове віко. Але де їм знати, що сховав у скриньці японський імператор? А тим часом Чой Чу Кван добився в Сеулі і шукав собі роботи. Він ходив по подвір'ях і вигукував: «Чищу мідні дзеркала, чищу мідні дзеркала». Цей крик почула донька першого міністра і наказала винести хлопчику своє велике мідне дзеркало. Його треба було відполірувати. Чой Чунь Куан взявся до роботи. Але він тер дзеркало так запопадливо, що воно тріснуло. Саме в ту мить наднесло першого міністра. Він побачив, що хлопчик розбив дзеркало його доньки, і крикнув: «Розбійнику, це дзеркало коштує п'ять злитків срібла, плати гроші». «Любий пане, – сказав Чой Чунь Куан, – якби я мав стільки грошей, то хіба я полірував би дзеркала?» «Я беру тебе в рабство», – знову закричав міністр. «Віднині ти називатишся дзеркальний раб». З того дня Чой Чунь Куан став рабом. Якось до міністра прийшов королівський слуга, вклонився і сказав: «Король повелів передати, якщо за вісім днів таємницю скриньки не буде розгадано, кат відрубає вуха й носа в першого міністра і викине собакам». Слуга поставив скриньку та й пішов собі. Зляканий міністр забігав по кімнаті, шматуючи на собі одяг, йому вже вважалося, як кат гострить ножа, щоб відтяти йому вуха і носа.
Тоді то я звався дзеркальний раб. Може, я відгадаю, що в тій скриньці? Відгадай, відгадай, заблагав міністр. Я подарую тобі восьмикімнатний будинок і тисячу злитків срібла. Мені не треба ні будинку, ні грошей. Пообіцяйте, що випустите на волю мене і усіх своїх рабів. Обіцяю. Дзеркальний раб підійшов до скриньки і сказав: Нехай вона простоїть шість днів біля вогнища. Через шість днів я скажу, що в ній зберігається. Так і зробили. На сьомий день дзеркальний раб підійшов до скриньки, припав до неї вухом, потім взяв пензля, вмочив у туш і написав: Моє вухо добре чує, те є тут, що ранок всім віщує. А перший міністр як закричить: Ти обдурив мене, тобі доскону бути рабом. Коли міністр поставив перед королем скриньку, король прочитав те, що написав дзеркальний раб, і вигукнув: Де ж відповідь на загадку? Ти не виконав мого наказу. Гей, кате, відрубай цьому дурнику вуха і носа. Міністр упав перед володарем навколішки і признався, що напис на скриньці зробив його раб. Тоді король сказав: Як придумав, як покарати твого раба, нехай він сам одвезе скриньку японському імператорові. Як король звелів, так і вчинили. Посадили дзеркального раба на корабель і привезли в Японію. Японський імператор прочитав напис на скриньці і зловтішно засміявся. Корейський король не зміг відгадати моєї загадки. Хіба в цій скриньці є жива істота? Тепер весь світ знатиме, що в Кореї живуть найдурніші люди. Імператор зробив знак, і кат підійшов до дзеркального раба. Але той сказав без страху: Твоя загадка, о наймудріший з імператорів, така проста, що навіть я її відгадав. Брешеш, закричав імператор, у скриньці немає ніякої живої істоти. Я заховав у ній куряче яйце. Пихатий імператор наказав очинити скриньку, слуги позривали з неї печатки, підняли віко і з великого дива на мало не випустили скриньку з рук. В ній сиділа курчатко, маленький жовтий півник. Дзеркальний раб посадив півника собі на долоню, і півник заспівав: Кукуріку, кукуріку.